Як діяти у небезпечній ситуації, які приймати рішення та як допомогти, повинен знати кожен, навіть найменший громадянин України. В умовах воєнного стану це можна назвати і обов'язковою дисципліною освітнього процесу. За переконаннями викладачів, це не лише корисна ініціатива, а й цікавий досвід для дітей.
Діти в захваті, діти не хочуть, діти не чують дзвоника на, на перерву, діти хочуть тут бути без кінця і краю, вони хочуть все знати, побачити. І ви знаєте, ми сподіваємося, що все-таки наш клас буде жити, буде працювати, ми будемо його ще більше вдосконалюватись, і він буде постійний, відкритий для уроку безпеки життєдіяльності.
Знайомили школярів з правилами безпеки, наданням домедичної допомоги команда дружин юних рятувальників із Старокостянтинова.
При відкритті класу безпеки ми розповіли нашим одноліткам та провели захід, в якому була програма про домедичну допомогу, вогнегасники та як правильно ними користуватися, гірське спорядження, розповіли про пожежну машину та як вона правильно працює. Цей захід ми зробили для того, щоб наші однолітки розуміли, як врятувати своє життя та життя інших людей.
Найбільше захвату у малечі викликало вогняне шоу від професійних вогнеборців, які найактивніших та найкмітливіших у пожежній справі відзначали подарунками.